Усім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. У нас сьогодні отака невеличка посилочка. Посилочка із Акерна, це Германія. Зараз я її відкрию і ми подивимося, що там цікавого. Так, як бачите, тут три орхідейки і ось такий подаруночок. Це у нас от такий от, ну, зараз я відкрию і подивлюся, що воно таке. Тут дві красуні, ну, особливо одна, із-за чого я все це затівалося. Так, я їх розібрала. Як вам така погода? Вчора ми були чуть ли не в купальниках, сьогодні вже нема чого привикати до літа, називається. Так, давайте ось такі, ой, ось такий дозатор. Renmix називається. Тут написано, що це, ось тут написано, що це échantillon gratuit, ну це що безплатно. Ось така дозація. І ось так оця ложечка не з горою на 2 літра води. Ну, попробуємо, чому би ні? Такий подаруночок. Мало хто із сайтів дає подарунки. Так, ну, це був новий завіз у них із Таїланду, і я бистренько-бистренько заказала, тому що, ну, <laughs> улітали як пиріжки. Називається ось так ось. Аптера. І що вам сказати? Ну, це фласочники, ну як, не фласочники, а 1,7, просто, бачите, в такому цьому вони просто посаджені. Ну, так вам сказати, це треба буде пересаджувати. Але корінці, бачу, є у цієї, гарненькі. Такі бульбочки. Ну, вона маленька і буде, вона може вже по осені і проквітнути, оці нові бульбочки. Так що будемо дивитися. У мене Росі є. А це інші. Мені дуже сподобались вони. Так, ще одна кордата. Ну, тут тільки воздушні. Всередині там вона випала, вони Ну, пустенькі, пустенькі. Це менша, бачите, тут один новий зростик. Якщо цю поставити, ця менша, ну, така більш кущувата, о, ну, менша по зросту. А ця чуть більше в неї бульбочки, ну, в неї менше. Тут тільки третя бульбочка йде. Одна, друга, третя, четверта. Йде. Також я вам ставлю фото, звісно. Так, давайте я, бо я зараз тут намудрую. Отак вставлю. І із-за чого все це за ось так називається простеща Маріна. Це, щоб ви розуміли, це гібрид Маріаї на цитріну. Енциклію цитріну на енциклію Маріаї. І ось у них вийшла така Маріна. Хотіла заказати декілька. Ну, по-перше, я не знала, що вони такі маленькі. По-друге, думаю, закажу, коли є, поки є, а потім буду рішати, може, комусь із дівчат і треба буде. Але я її вкинула ну, в корзину, а потім, як почала додавати, ну, що мені не одну, а хотіла три заказати, а мені давало, що цей артикль тільки в одному екземплярі. Це останнє. Оце отаку останню красу мені відправили. Більше нічого немає. Ну, бачите, це теж фласочка, фласочка. Ну, тільки рік після фласочки. От як у мене Маріаї прийшли маленькі такі. О, ось і вони такі. Ну, а ціна, хочу я вам сказати, кусюча, 30 євро за отаку травичку. <laughs> Ну що, будемо зрощувати. Якраз весна нам в поміч, весна, літо. В принципі, є ростучі. Тут ось, бачите, вже молодому ростику є, там накльовується вже свій корінець. Ну, будемо дивитися, будемо дивитися. Хоча на фото, як я його глянула, ще не прочитала, от на фото була прям фотографія цитріни. Так що, по ідеї, вона повинна квітнути, в неї квітки дуже по складу повинні бути як у цитріни. Ну, подивимося. Надіюсь, що вона не стресоне, надіюсь, що я її не загублю і вона не піде в орхорай. Ну, все в нас складеться, і як тільки щось вийде, я вам покажу. Ну і оці рінхостіліси, вони мені, рінхостелі, вони дуже мені подобаються, тому взяла ще дві. Подивлюсь, як заквітнуть, чи дуже відрізняється від Росі, що в мене є.
Так що, ось такі новиночки. Ну і попробуємо цей Ренмікс, що він здасть. Може, я от з ними на них і буду пробувати, бо на фаленопсисах більше всього, що не знаю, чи буде толк, чи ні. А от Ренмікс хочу попробувати. Подивлюсь, як вони підуть. Ну, ось таке невеличке відео. Ось такі новиночки в мене. О, <laughs> ще декілька жду новиночок, так що буде ще що дивитися, цікавинки позаказувала. А я всім бажаю гарного дня. І наступний раз я їх покажу, як я їх буду саджати. Гарного вам дня, слава Україні! Всім пока-пока!